Доброго дня, шановні глядачі. Розвантажили вже інший контейнер з японськими тракторами. GT23 Кубота, Янмарчик RS 240. Трошки так понакидували, тому що все розібране, колеса сняті, фрези сняті, займають місця. Ось чудовий Янмарчик АФ, не АФ, а F210 з гідропідсилювачем прийшов. Бокова куліса F215 старенький. Це в нас Ісекі 263, також бачимо, що в хорошому стані. Грунтофрези з ножами. Там покажу ще пізніше два кабінчика цікавих приїхало. Ну і хлопці, вон, як бачите, робота кипить, ставлять всі на колесах, збирають дуги безпеки, все остальне. Нагадую, що на даний момент у нас найбільший вибір японських тракторців в Україні і китайців також. Чекаємо на вас, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!